Віталій Присяжнюк, волонтер благодійного фонду «Волонтери Поділля».
Як вас змінила війна?
Як і кожного, ця війна змінила всіх українців. Я особисто зробив якусь, знаєте, переоцінку життєвих цінностей, точно змінив якісь свої життєві пріоритети і ще більша стала злість до тих ворогів, до тої нечисті, яка робила просто жахливі речі на території нашої країни. І починаючи з чотирнадцятого року, і в часи повномасштабної агресії, та і Буча, і Ірпінь, тобто це неможливо пробачити, неможливо е- їм забути ці речі. Став максимально робити все від себе можливе для того, щоб допомогти нашим військовослужбовцям е- знищити і вигнати цю нечисть з нашої української землі.
Про вашу діяльність в благодійному фонді «Волонтери Поділля».
Благодійний фонд насправді допомагає військовослужбовцям з дві тисячі чотирнадцятого року. Така невелика команда на той час об'єдналася для того, щоб допомогти військовим. І також був долучений, насправді небагато часу, бо, як і всі, маю основну роботу, та, але по можливості допомагав, включався. Найчастіше це була якась логістика, тобто потрібно було щось перевезти, кудись перевезти, якісь благодійну допомогу військовослужбовцям. Одразу відзивався і при-, приходив, допомагав. Щиро кажу, це така була допомога вільний від роботи час, не на постійній основі. Після повномасштабної агресії та одразу максимально двадцять чотири на сім включався фонд, були дуже великі виклики двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це не стало несподіванкою, да? Всі, хто комунікував з військовослужбовцями, прекрасно розумів, що Росія не зупиниться, що вони будуть тільки нарощувати свій вплив і нарощувати е, агресію і військові дії проти України. Готувалися, допомагали нашим захисникам і тільки наростили команду і для того, щоб максимально бути ефективними і закривати ті запити, які найгарячіше потребують наші військовослужбовці. Фонд займається і тактичною медициною, маємо хороші співпраці з різними благодійними організаціями за кордоном, маємо напрямок по автівках, також налагодили хорошу співпрацю, автівки йдуть з Британії безкоштовно, ми тільки їх тут ремонтуємо, робимо ці бойові конячки ефективними і на ходу, і передаємо нашим військовослужбовцям. Також хороший формат, на мою думку, це ініціатива Нашого благодійного фонду є формат волонтерської пошти. Щотижня у п'ятницю їдемо на передову по всій лінії зіткнення з Херсона до Сум. Особисто з рук в руки передаємо посилки нашим військовим. Це посилки, які можуть відправити родичі військовослужбовцям, друзі, знайомі, батьки, брати, яку спакували, і ми особисто завеземо військовослужбовцю. Це різна благодійна допомога, яка знаходиться за кордону. Це маскувальні сітки, смаколики, різні дитячі малюнки, тобто будь-що, що приходять нам на волонтерах і кажуть відправити військовослужбовцям, там ми відправляємо і передаємо. А також дрони. Тобто ми виробник еф пі ві-дронів, ми налагодили процес виробництва, маємо кілька цехів, складаємо, виготовляємо еф пі ві-дрони і також передаємо по всій лінії бойового зіткнення.
Напрямок F P V-дронів.
Першочергово на благодійному фонді темою еф пі ві і підняв, і організував, і почав робити наш волонтер Віталій Підгайчук. Зараз діючий військовослужбовець, який не на практиці, верніше, не, не на теорії, а на практиці використовує еф пі ві-дрони і знищує е, тих чортів. Він почав і активно просував тему еф пі ві-дронів, щоб ми були виробниками, щоб ми максимально підлаштовували кожен дрон для військовослужбовців. Ми налагодили хорошу комунікацію, контракти з напряму з заводом-виробником деталей до еф пі ві-дронів. Купуємо запчастини, купуємо великими партіями для того, щоб собівартість кожної плати, кожного мотора, кожної камери була максимально дешева. Найчастіше десь в місяць від ста до двохсот запчастин на еф пі ві-дронів ми замовляємо. Трохи тривалий час, поки вони переїжджають через митницю ці всі різні бюрократичні процеси, але вони, ці всі запчастини заходять офіційно на наш благодійний фонд. Маємо штат інженерів по різних точках локаційно в місті вони розташовані заради безпеки. Зараз я очолюю цей напрямок, зараз я відповідаю за збірку еф пі ві-дронів, комунікую з різними цехами, з різними інженерами. Я розвожу їм ці запчастини, вони збирають еф пі ві-дрони, далі я забираю і відвожу е, благодійникам на звіт, показую, якщо це якась установа, організація, трудові колективи, навіть навчальні заклади, показую, розповідаю, що за їхні кошти були куплені. Звітуємо, підписуємо ці еф пі ві-дрони різними патріотичними гаслами, різними словами підтримки для захисників і відправляємо на передову. Максимально відповідально ставимося до кожного нашого виробу. Да? По факту це ручна робота, кожен дрон тестується, кожен дрон обльотується, щоб перевірити його базові характеристики, щоб усунути будь-які недоліки. Зараз він там дав в наших руках звичайний безпілотник, так? А коли військовослужбовець чіпляє на дрон боєприпас, це стає такою повноцінною бойовою зброєю, і ми максимально відносимося до дрона як до зброї, оскільки е, Хочемо, щоб дрон був ефективним, щоб дрон приносив користь тим військовим і захищав їхнє, зберігав їхнє життя і здоров'я.
Як змінились F P V за роки повномасштабної війни?
З травня двадцять третього року на базі нашого фонду ми запустили процес виробництва і виготовили перший еф пі ві-дрон. Насправді тема еф пі ві надзвичайно динамічна, постійно змінюються характеристики, постійно змінюються модифікації. Тримаємо руку на пульсі, максимально двадцять чотири на сім спілкуємося з військовослужбовцями. Хто щось пробував, якісь цікавинки, якісь новинки, щоб максимально е- оновити, щоб максимально осучаснити дрон і дати військовослужбовцям те, що е, максимально йому допоможе. На початку ми виготовляли еф пі ві-дрони семидюймові, вони менші за розміром, е, могли нести до кілограма вантажу, найчастіше це боєприпасу. Зараз надзвичайно важлива камера, зараз надзвичайно важлива е, двигуни, мотори, плати, які встановлені в цьому еф пі ві-дроні. Зараз ми відійшли від теми семидюймової, військовослужбовці потребують дрони більшого розміру, а відповідно і які можуть нести на собі більший корисний вантаж. Та зараз виготовляємо десятидюймові еф пі ві-дрони. Зараз розглядаємо тему е, спробувати виготовити дрони ще більші, тринадцятидюймові, п'ятнадцятидюймові. Всі дрони, які ми виготовляємо, керуються е, на аналогу, да, за допомогою частот. Е, тому не тільки дрон важливий, важливе те обладнання, яке знаходиться у бійця.
Який найкращий результат роботи F P V-дронів?
Силами спеціальних операцій в Курській області на відстань понад двадцять п'ять кілометрів залетів наш еф пі ві-дрон і знищив надзвичайно дорогу станцію радіоелектронної боротьби «Сапфір». В країни-агресора, в країни-терориста цих станцій було лише чотири. Вони возили на різних міжнародні виставки військової зброї, хвалилися, що ця станція радіоелектронної боротьби збиває будь-які типи безпілотників, будь-які типи дронів. Вартість цієї станції кілька мільйонів доларів, і наші військовослужбовці за допомогою наших еф пі ві-дронів цю станцію знищили. Собівартість тоді, я хотів би це зазначити, одного еф пі ві-дрона, сімки, коштувала майже десять тисяч гривень. Тобто один дрон за десять тисяч гривень знищив установку, яка коштує кілька мільйонів доларів. Тобто відсоткова ставка між втратою дрона, да, і цим ребом максимально там тисячі відсотків.
Скільки зібрали дронів за весь час?
Кожен еф пі ві-дрон ми гравіюємо, вони мають свої унікальні номери. Сьогодні перед ефіром я звітував тисяча вісімсот п'ятий дрон навчальному закладу. Це означає, що понад тисячу вісімсот еф пі ві-шок ми вже виготовили і передали нашим захисникам. Не гонимося в кількість еф пі ві-шок, гонимося в якість.
Якою буде Україна після перемоги?
Я впевнений, що Україна буде сильною, що тут будуть проживати ті українці, які будуть шанувати наших захисників, які не дозволять нікому забути подвиг військовослужбовців, які е, принесли нам українську перемогу. Наші діти будуть жити під українським небом, е, будуть шанувати наших героїв, та наші герої будуть приходити і в навчальні заклади, і розповідати про свої подвиги. Наші українці е, будуть е, міцними, наші українці будуть незламними, наші українці будуть робити за все для того, щоб Україна процвітала, щоб Україна була е, тою країною, якою ми всі мріємо, де якщо хтось буде хвалитися, що він там, не знаю, е, уникає сплати податків і знайшов якусь схему, як уникнути, да, це буде не з приводом «о, розкажи, розкажи, як класно», а буде приводом осудження, оскільки всі розуміють, що ці податки витрачаються на зарплату вчителям, зарплату медикам. І будуть вибирати ту владу, яка ці кошти не буде десь красти в офшори, да, а буде дійсно прозоро і відкрито витрачати на будівництво нових навчальних закладів, да, і на покращення нашої економіки. Коли українці будуть вникати в виборче законодавство, українці будуть вибирати ту владу, яку будуть перевіряти їхню біографію, тобто не то, що вони там в двадцять другому році вдягнули вишиванку і розповідають, як вони, які вони молодці, да, а вивчати там, що вони говорили в двадцятому році, що вони говорили в десятому році. Українці не дадуть нікому вкрасти їхній голос, та вони будуть е, відповідально ставитися до кожного моменту, що стосується законодавства, що стосується політики, щоб Україна була сильною державою, вона показала, що має право існувати на карті світу, і вона буде е, тою країною, якою хочеться проживати, якою хочеться залишити для наших дітей, для наших онуків.